30 серпня Жовті Води святкували День міста та День шахтаря. Традиційно до цих подій відбувся видовищний мотокрос на трасі «Балка Терновата». Цього року змагання зібрали учасників із понад 15 міст. У восьми класах виступали як досвідчені спортсмени, так і юні гонщики, серед яких навіть двоє дівчат. Загалом на старт вийшли 59 учасників.
Траса цікава, але кому як. Вона дуже немає скоросних участків і трошки важкувато, швидко заморюєшся, тому що треба перед поворотами постійно тормозити і трошки не вистачає сил. Траса така важка, і пил, і вона така, як бетон.
Хто ваші конкуренти? Які ваші враження від конкурентів, суперників?
Ну, суперник в мене такий, з ким я завжди, так скажемо, змагаюсь, це Максим, Сірий Козак. Та, ну, ще б хотілося б ось 97-й номер трошки його нагнати.
Відкатали тренувальний заїзд. Траса багато поворотів, траса сама по собі цікава, дуже сильно пильно, але траса хороша. Траса хороша, підготовлена, організатори молодці. Це Kawasaki 250 21-го року, їжджу на ньому вже рік. Виступав уже там на деяких чемпіонатах, привозив він мені золото, так що настраємося на перемогу.
Традиційно вже на День міста і День шахтаря в місті Жовті Води відбувається мотокрос, змагання з мотоспортом. У нас сьогодні четвертий етап чемпіонату двох областей, це Дніпропетровська, Кіровоградська область. Сьогодні у нас учасники близько 15 міст, які приїхали. Всього 59 зареєстровано учасників, виступають у 8 класах. Також у нас є дві дівчинки, які приймають участь.
Я ще не виступала, але я вже пробувала трасу, була, ну, пробне тренування було. Поки все нормально, траса не затоплена, пилюки немає, та все добре. Я в класі жінки тільки одна я, але я буду їхати разом з новачками. То я думаю, що в мене є якісь шанси.
Розкажи про свій мотоцикл.
Ми за 2 неділі десь приїжджали сюди ну, на трасу тренуватись і цей. І, ну, поставила задній новий амортизатор, а так все як обично.
Організатором заходу виступив веломотоклуб «Ювілейний» за підтримки виконавчого комітету міської ради та численних партнерів.
Дякуємо співорганізаторам, які долучилися, допомогли нам все це зробити. Це управління житлово-комунального господарства, КНП «Благоустрій». Дякуємо. Дякуємо нашому Жовтоводському відділенню поліції, нашій пожежній охороні, Швидкій допомозі дякуємо, громадській організації «Автомобільний клуб Жовті Води». Дякуємо охоронній компанії «Уран», які теж сьогодні забезпечують нашу безпеку, і громадській організації «Афган». Також наш постійний спонсор – це компанія «Здорова вода». Дякуємо піцерія «Мама Мія» за смачну кашу, яка сьогодні годує учасників і всіх, хто допомагає в організації. У нас сьогодні генеральний спонсор сьогоднішнього заходу – це ПРАТ «Гарант Метіс Інвест». Вони взяли на себе цю естафету, вже не перший рік поспіль нам фінансують змагання з мотокросу. А також міським бюджетом долучилися в підготовці цього заходу. Дуже велику допомогу надає комунальний заклад «Спорт для всіх» в організації наданні матеріалів для цього заходу. Дякуємо також товариству ЗОВ та ФОП «Каряулін», магазин «Моноліт».
Мотокрос у Жовтих Водах – це вже традиція, що об'єднує місто на День шахтаря та День народження громади. Тут швидкість стає святом, а спортсмени дарують глядачам справжнє шоу.
Я змагався у Полтаві, в Дніпрі, в Терновці, в Кривому Рогу, ну і тут, в Жовтих Водах.
Ти фінішував перший, поділись своїми враженнями.
Я в шоці, це моя перша перемога першого міста. І я це зробив на сам своєму першому мопеді.
Я подивився відео про мотокрос. І ще мене дідусь був майстер спорту з мотокросу. І мені сподобався цей спорт, і мені подарували мотоцикл та почав займатися. Я поїхав краще, набагато краще, чим я розраховував, тому що я ось захворів. У нас вдома є трек в місті, і ми там катаємося, займаємося. Мене дідусь тренує, він мене і дідусь, і тренер.